Дорогі друзі, 17 вересня довільний спомин святого Зиґмунда Щенсного Фелінського, єпископа. Завдяки опіці Зенона Бжозовського хлопець отримав математичну освіту в Москві та гуманітарну в Парижі. Спілкувався з представниками еміграційних осередків, був знайомий з Адамом Міцкевичем та Юліушем Словацьким, якого навернув у християнство. 1848 року взяв участь у Великопольському повстанні. Деякий час був секретарем у родині Бжозовського та опікувався його дітьми. Під час духовної кризи дійшов висновку, що для перемін у суспільстві варто змінювати внутрішній світ кожної людини. В 1851 році вступив до Житомирської семінарії, далі вивчав теологію в Санкт-Петербурзі, потім був рукоположений в 1855 році. Окрім викладання в академії, святий опікувався над закладом родини Марії, який займався притулком для сиріт та домом престарілих. Зигмунд розвинув у ньому харитативну діяльність, а в 1857 році написав статут для нового згромадження сестер францисканок родини Марії. В 1862 році був висвячений на архієпископа Варшави, де стикнувся з недовірою пастви. Зигмунд відкривав закриті храми, відвідував притулки і лікарні, підіймав рівень духовенства, уникав політичних дискусій та тримав зв'язок з Римом. Стояв на захисті автономії церкви та інтересів польського народу, особливо під час Січневого повстання. В 1863-83 роках перебував на засланні в Ярославлі, де допомагав нужденним. У вигнанні отримував підтримку папи та відмовлявся від привабливих пропозицій царського уряду. В 1883 році був звільнений від повноважень єпископа, завдяки чому міг виїхати з Росії. Виконував обов'язки капелана каплиці в селі Дзвенячка в Тернопільщині, уклав конституцію для свого згромадження. Помер у 1895 році в Кракові, повертаючись з лікування, канонізований в 2009 році. Зображується в єпископських шатах, часто в присутності дітей або Богородиці. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.